Гуляти з домашніми улюбленцями восени та взимку – це не те ж саме, що влітку. Це справжній квест з багатьма невідомими. І одне з тих невідомих – а де, власне, моя собака? Це правильно, ранній захід сонця, темрява, і ось вже місце перебування нашого хвостика дуже важко визначити. Але Pet Choice знає, як допомогти. Ми радимо світлові нашийники, виготовлені з силікону з світловими елементами всередині. Нашийники допоможуть легко орієнтуватися у місцезнаходженні вашого собаки у найтемнішу пору доби. Світло на нашийниках може бути постійного спектру чи мерехтливим. Не настільки яскраве, щоб шкодити очам вашого улюбленця, але достатньо, щоб легко бачити, де він. Вони оснащені USB-акумуляторами, що гарантує максимум зручності. А підібрати розмір легко, просто відрізайте зайву довжину. І це далеко не все, що може допомогти вам і вашій тварині в темні часи доби. В магазині Pet Choice також представлені світловідбиваючі нашийники та шлеї, вставку світловідбиваючого матеріалу. Обидва ці аксесуари чудово видно при світлі фар транспортних засобів в темну пору доби. Брелоки Trix і Крочі з кріпленням на звичайні нашийники. Вони, як USB-нашийники, миготять і виконують функцію спостереження за собакою в темну пору доби. Плащівки Колар – це і захист під час незгоди, і безпека вашого улюбленця. Завітайте в Pet Choice, там безліч аксесуарів, з якими так легко побачити пухнастика на прогулянці, навіть осінніми вечорами і зимовими ночами.